Продовжую поради доктора Лундберга про те, як дожити до глибокої старості. Його рекомендації щодо фізичних вправ такі: ходіть принаймні 2 милі щодня, плавайте щодня, якщо це можливо, працюйте над рівновагою, особливо стоячи на одній нозі, практикуйте пози йоги, не обов'язково в групах. Саркопенія старіння неминуча і невблаганна, але спробуйте пом'якшити її за допомогою дієти з високим вмістом білка та свідомим підйомом ваги, тренування з опором. Що стосується роботи, не виходьте на пенсію. Якщо вам доведеться вийти на пенсію, працюйте неповний день або волонтеріть. Переконайтеся, що у вас є повноцінні причини вставати з ліжка щоранку. Якщо ви в старшому віці і у вас ніде не болить, коли прокидаєтесь вранці, можливо, ви вже мертві. Перевірте свій пульс. Не маю чого додати. Не забувайте, що в цьому світі немає реінкарнації, тому ми повинні жити в ньому наповну. Дякую за лайки та розповсюдження відео.